Але цифри астрономічні.
Дай Боже, дай Боже, да.
Я думаю, оця боргова ситуація саме на енергетичному, в енергетичному секторі, а за енергетикою потягне інша потужна промисловість, бо вона теж виє, бо вона не може обслужити ці тарифи, розумієте? І я думаю, що а уряд не розуміє, Мінекономіки не реагує взагалі на це. Мінекономіки, що при Свириденко, що при Соболєві, роблять вигляд, що це не їх е, проблема. Я навіть, чесно вам скажу, Петре, я зараз буквально от з понеділка займуся, запишуся таки на прийом та все зроблю, щоб потрапити, щоб не сваритися. Я хочу от їй в очі подивитися і спробувати пояснити, от, щоб вона зрозуміла, що наробили і як це виходить. Я після цього більш детально зможу вам сказати, от, розуміє прем'єр цю проблему чи не розуміє.
Ну, дай Боже, дай Боже, да.
Але цифри астрономічні, ті, ті цифри, що я вам назвав, боргові на газовому, тепловому, водному цьому, комунальному, енергетичному ринку, вони астрономічні. Це є загроза національній енергетичній безпеці країни.